Знаєте, що це? Це закарпатська дача Медведчука. Тут понад 150 гектарів території і змінене русло гірської річки, щоб вона проходила біля будинку кума Путіна. Цей маєток вже передали в управління агентству з питання виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. ТСН вже розповідала про інше майно цього колишнього нардепа і адепта руского міра. Майже 100-метрова люксова яхта, машини, годинники – все це в сумі цифра з багатьма нулями. Більшість із майна вже виставлено на реалізацію. Що ж буде саме із закарпатським маєтком, кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розкаже.
Це тераса з третього поверху, тут гідромасажна ванна панорамою з видом на гору Пікуй.
Володимир Муржа був серед тих, хто оглядав заарештоване майно Медведчука – закарпатську ведмежу діброву. Суд передав цей маєток в управління агентства з розшуку та менеджменту активів. Чоловік демонструє ТСН відео на своєму мобільному. Масштаби вражають.
Розміщується на закритій території в 150 гектарів та складається з основного будинку на 2400 квадратних метрів, будинку для гостей. На території також є вертолітний майданчик, колиба, погреб, капличка, ферма з тваринами, де, до речі, й досі виготовляють молочні продукти для споживання, сири, морозиво.
На території заарештованого майна зараз перебуває близько 10 співробітників. Володимир переповідає, що почув від них.
Зі слів співробітників маєтку, господарі приїжджали туди з родиною та друзями нечасто, всього один-три рази на рік, здебільшого, щоб святкувати свята. Це другий поверх, гостьовий, це вітальня. Все дуже дорого оздоблено, це обідня зала, кабінет господаря. Дуже багато ручної роботи, дорогоцінного каміння.
Та навіть задля таких рідкісних візитів тут змінили русло гірської річки. Про це розповіли працівники.
Для того, щоб вона протікала в декількох десятках метрів від основного будинку.
Закарпатська резиденція Медведчука за розмахом нагадує Межигір'я Януковича. Ось фото, яке свого часу дружина кума Путіна Оксана Марченко викладала в соцмережах. Те, що воно зроблене біля цього маєтку, виказує плитка. Зі світлин працівників АРМА, які були там, вона досі та сама. Усередині ж будинку все як ніби законсервоване. Коштовні меблі закриті білою тканиною або ж чорними пакетами для сміття. В АРМА кажуть, працівники, які за цим усім доглядають, і досі отримують зарплатню від Медведчука.
Ми знаємо, що в місяць витрачається власником понад мільйон гривень на його утримання. Все це свідчить про те, що Медведчук і його родина мріють повернутися в Україну.
Ми, свідомі українці, не повинні цього допустити, а все здобуте злочинним шляхом маємо реалізувати або віддати в управління.
Як правило, сюди, у Ведмежу Діброву, Медведчук із сім'єю добирався на вертольоті. Його, як і особистий літак, раніше АРМА вже передала військовим. Тут знайшли і майбах екс-нардепа. У минулу п'ятницю агентство оголосило про старт реалізації цього елітного авто та 20 колекційних наручних годинників Віктора Медведчука. Серед них такі відомі марки – Rolex, Dolce Gabbana, Cartier. Їх вартість іще встановлять експерти. Також є годинник з назвою «Москва-Кремль» та годинник швейцарського бренду по спецзамовленню з обличчям дружини зрадника.
Ми вже отримали заявки, отже, майно насправді користується попитом, українці цікавляться, і це є певною вже сатисфакцією того, що все здобуте злочинним шляхом буде використано в інтересах держави.
В офісі Генеральної прокуратури на запит ТСН повідомили, що серед заарештованого майна Медведчука за ухваленими судовими рішеннями є яхта «Royal Romance», 26 автомобілів, 32 квартири, 10 домоволодінь, 23 земельні ділянки, 279 картин, а також частки в статутних капіталах 24 юридичних осіб. Також під час розслідування на території будинку Медведчука в Пущі-Водиці в Києві знайшли залізничний вагон-ресторан. Навесні 21-го року Forbes оцінював статки Віктора Медведчука в 620 мільйонів доларів. Третина цієї суми – це та сама розкішна 92-метрова яхта «Royal Romance», яка стоїть в порту Хорватії. Тепер вона заарештована і теж передана в управління агентства. У березні ТСН показувала ексклюзивне відео із середини цього судна. Наша знімальна група – перші журналісти, які побували на цій одній із найдорожчих яхт світу. Якщо хочете роздивитися, цей сюжет можете знайти на YouTube-каналі ТСН. До наступного четверга конкурсна комісія, до якої увійшли посадові особи агентства, Міністерства юстиції та Міністерства економіки, приймає заявки від потенційних організаторів торгів. А вже 23 квітня оголосить переможця. Той у подальшому і продаватиме яхту.
Ми щодня отримуємо звернення іноземних юридичних осіб, які хочуть приймати участь в конкурсі з продажу яхти Royal Romance. Водночас ми бачимо і супротив адвокатів Медведчука. Нами вже зафіксовані дані, коли його представники, контрагенти зустрічаються з різними представниками за кордоном і ведуть переговори щодо продажу яхти. Ми фіксуємо всі ці випадки і, звичайно, вже звернулися до правоохоронних органів, Служби безпеки.
Такий орган, як АРМА, є в усіх країнах ЄС і США. В Україні його створили за рекомендацією Європейського Союзу 8 років тому. Але за цей час, кажуть в агентстві, багато чого змінилось, і закон, який регулює діяльність структури, вже не дозволяє в повній мірі ефективно управляти активами.
Схвалення яких дозволило би бюджету України отримати ще більше надходжень.
Так, наприклад, законопроект 11009 дав би змогу, наприклад, передати спортивну базу Медведчука до Мінмолодьспорту. Або законопроект 10069. Сподіваюся, що народні депутати України розблокують можливість управляти корпоративними правами без згоди власника, в тому числі бенефіціарів Російської Федерації і Білорусі.
Наприкінці березня Віктор Медведчук з'явився в санкційному списку Чехії проти Росії. Також там є і компанія «Голос Європи». Це сайт, який, за даними чеських спецслужб, із Росії таємно фінансує Медведчук. У Чехії переконані, що цей сайт існує для впливу та активного поширення дезінформації та антиукраїнської пропаганди. Санкції передбачають заморожування фінансових рахунків причетних суб'єктів.
Ми бачимо, що не тільки в Україні введені санкції проти колишніх українських політиків. Нещодавно АРМА була ініціатором того, щоб найближчим часом зараз готується 14-й пакет санкцій Європейського Союзу, що в 14-му пакеті санкцій були відповідно прізвища Медведчука і інших політиків.
Нагадаю, що восени 22-го року Віктора Медведчука обміняли на наших військовополонених захисників Азовсталі та позбавили кума Путіна українського громадянства. Зараз Медведчук намагається оскаржити цей указ президента України. Судове засідання по цій справі в касаційному адміністративному суді Верховного суду призначено на кінець квітня. Валерія Ковалінська, Марічка Кужик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.